Друзі, доброго дня, шановні аграрії! От наступив той золотий час, коли, <laughs> коли ми, коли ми нарешті збираємо цей врожай.
Да, золоті жнива. <laughs> Да, да.
Але ми довго говорити не будемо, тому що сонце сідає, а жнивувати потрібно.
Так, так, так.
Того я беру камеру в руки і погнали.
Сьогодні у нас двадцять сьоме червня, а розпочали ми це поле, вийшли обмолот, зробили по кругу це двадцять п'ятого. О, двадцять п'ятого числа обійшли і маленькі несправності в комбайні я поубирав. Ну, знаєте, як перший раз комбайн.
А я бачив в Тіктоку, ви е, відео робили.
Так, так, так. Ну, по-любому комбайн виходив в поле, треба пропустити, треба перевірити, відрегулювати.
Да, і там от в коментарях про цей комбайн, ой, я в тінь, тінь роблю, цей комбайн називають легендою. <laughs>
Старичок, <laughs> дідушка. Розпочали ми, значить, жнива, розпочали з озимого ячменю. Це перша культура, яка у нас збирається. У минулому році ми збирали першого липня, в цьому році набагато раніше. Ячмінь не десикований, зразу попереджу, не десикований. От, бо ті роки ми десикували, от, но вийшла така ситуація, що після десикування е, сіємо ми пожнивну гречку, і щось е, я замітив, що, мабуть, впливає декват. Е, да, навірно, да, вона низька.
Десикація на пожнивну культуру.
Коли я один рік не десикував, то гречка була висока. То, мабуть, що десиканти все ж таки впливають. Ну, тобто рештки остаються е, однозначно. От, от, е, значить, ячмінь причудовий, ви його вже знімали, цей ячмінь на відео. Значить, е, по обмолоту дана ділянка десять гектарів, це ми вже дев'ять зілів намолотили. Зіл перший зважили, вийшло на зілові п'ять тонн п'ятдесят кілограм. Тобто вже дев'ять зілів, вже сорок п'ять тонн є. Ще поле не змолочене.
Да, зважаючи, що це...
Ну, десь орієнтір ми так сімдесят сімдесят п'ять, десь в таких рамках е, е, даний сорт ячменю закбаувський це дає.
Тобто, коли ми з вами говорили вийти б на шість, було б добре.
Да, <laughs> а тут вийшло. Ну, я казав, що дивіться, яка маса. Та по комбайну видно, як іде он до комбайн, та й Прекрасно.
Да, я бачив цей, коли відгружали ЗІЛ, і таке зерно таке велике.
А, да, да, да. Натура хороша, провірили зразу, натура хороша.
А що по показникам?
Е, по показниках, значить, п'ятнадцять і один і він йде з бункера. От, ми висипаємо його, тому що стебло чуть зеленковате. Я отак вирву стебло, воно ще внизу чуть-чуть зеленковате. Бачите, ось дивіться.
Ага, да, да, да.
Видно, що листок зеленковатий. Саме зерно сухе, от, і коли комбайн проходить через комбайн, воно чуть вологу віддає на зерно.
Угу.
От. То, в принципі, п'ятнадцять і один це нормально, деньок, другий день полеже і на сонечку, і все. І там буде базова чотирнадцять, сто відсотків.
Супер. Що там, бажаючі є купити ячмінь?
Да, вже на сьогодні приїхали прямо на поле, з поля хочуть забрати, <laughs> дають п'ять тисяч. <laughs> Прямо з поля.
Ну це круто, бо ми коли минулий раз говорили, то ціна була чотири, скільки, чотири шістсот?
Да, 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 да. А на сьогоднішній день, я ж кажу, приїхав вже, ми відгружаємо в склад, він е, провірив е, зразу на зілові е, показники вологості, каже, мене влаштовує. Е, машина треба срочно на Одесу, от, бо йому не вистачає, там щось закритий контракт, то п'ять тисяч дає.
А, то ви будете продавати?
сто відсотків?
<laughs> Прямо з комбайна, грубо кажучи.
<laughs> Да.
Ну то з почином.
Спасибо, пан Юрій, спасибо.
<laughs> З почином, з почином. Хай, хай далі тільки ціна росте, а зерно молотиться.
Дай Боже, да.
А тут же, тут же рядом знаходиться поле гороху, тільки що зайшов на горох, ми його два дні назад знімали, він ще такий був ще м'якенький.
Так, так.
За два дні він так дійшов, прям...
Так, так, так. Горох вже практично готовий. Оце закінчую поле завтра я це. От, е, якраз, е, получається, завтра і післязавтра виходжу вже горох молотити.
Тобто жнива повним ходом пішли.
Так, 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 так.
<laughs> Ну, то побажаємо всім нашим аграріям гарних жнив, гарних цін.
Повним ходом.
От. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь. На все добре вам!
Добре, друзі, удачі всім. Вінниччина жнивує. Всім миру. І щоб у вас врожаї були такі, як у мене.